Вперше в історії примари ГУР у Криму спалили два ворожі літаки-амфібії Бе-12 «Чайка». Разом із ними знищено й багатоцільовий гелікоптер Мі-8. ЄС обговорює створення стіни дронів без участі Угорщини та Словаччини. Агентів кремлівської банди нарешті сприймають тими, хто вони є. 21 вересня у тимчасово окупованому Криму безпілотники атакували санаторій «Форос». Є загиблі та поранені. Повідомляють, що там могли перебувати дуже важливі гості. Сили оборони продовжують наступальні дії на Добропільському напрямку. За добу відбито у ворога понад 3 кілометри території. Штурмові групи просунулися вперед на кілька напрямків. Зараз відбувається вечірня атака БПЛА на Москву. Вибухи чули навіть у центрі міста. Мер Собянін визнав роботу ППО. У кількох районах виїжджали швидкі та МНС. Один з московських аеропортів вже закрито. У новому оновленні iOS 26 з'явилась можливість гортати стрічку TikTok язиком. Також можна керувати блиманням очей, рухами губ чи навіть носа. Ми все далі від Бога. У ніч з 22 на 23 вересня підрозділи СБС відпрацювали одразу по кількох стратегічних об'єктах РФ. Палають ЛВДС Самара, ЛВДС Топовичі на Брянщині та газова інфраструктура в Астрахані. У серпні Сили оборони України завдали удару по полігону Молькіно в Краснодарському краї. Тепер з'явилися фото результатів об'єктивного спостереження. Знищено кілька іскандерів, пошкоджено панцир, склади та техніку. Трамп у Нью-Йорку заявив: Америка готова ввести жорсткі тарифи проти Росії, але ефект буде тільки тоді, коли до них приєднається Європа. Китай та Індію він назвав головними спонсорами війни в Україні. На фронті оператори 412-го полку СБС «Немезис» уразили два ЗРК «Торм-2». Один комплекс знищено, другий серйозно пошкоджено. Ціна питання – 50 мільйонів доларів. 28 вересня в Молдові пройдуть парламентські вибори. Питання одне – європейський курс чи кремлівські проксі? Росія закидує сусідню країну лавиною фейків, щоб зірвати вибір майбутнього, вливає сотні мільйонів євро у фальсифікації. Уважно слідкуємо, бо нам зовсім не потрібно, щоб Молдову, як Грузію, захопили рашистські маріонетки. Після зустрічі із Зеленським Дональд Трамп зробив гучну заяву. Я вважаю, що Україна за підтримки ЄС і НАТО здатна боротися і перемогти, повернувши всю Україну у її первісному вигляді. Сили безпілотних систем завдали удару по Астраханському газопереробному заводу «Газпрому». Це один із найбільших у світі заводів, що забезпечує 66% виробництва сірків РФ для вибухівки. Роботу зупинено. Відновлення роботи можливе лише через кілька тижнів або навіть місяців. Відбулась повна евакуація персоналу. Сьогодні добрі дрони ввели тариф для НПЗ в Салаваті та на морську інфраструктуру в порту Туапсе.
ЄС готує трампівські тарифи на російську нафту для Угорщини та Словаччини. Друзі Путіна Орбан і Фіцо втрачають нафтову іголку. За даними Wall Street Journal, Трамп отримав інформацію про запланований наступ ЗСУ. Він вимагає, аби для цього США надали розвіддані. ГУР примари знищили два ворожі Ан-26 та берегові РЛС у Криму. Втрати підтверджені відео та внесені у зведенні Генштабу ЗСУ за 24 вересня. Сьогодні вранці, близько 4, на Запорізькому напрямку сили протиповітряної оборони України знищили російський фронтовий бомбардувальник Су-34. У ніч на 25 вересня в Белореченську, Краснодарський край, дрони атакували хімзавод «Єврохім». На території виробника вибухівки спалахнула пожежа. Ворожі телеграм-канали вже кричать про дефіцит і змову. А ми бачимо реальні наслідки ударів по НПЗ, ЛВДС і портам. Дрони працюють, на болотах виють. Зеленський в інтерв'ю Axios. Чиновники Кремля повинні знати, де їхні бомбосховища. Трамп підтримує удари по енергетиці та заводах РФ. Якщо США дадуть далекобійну зброю, ми її використаємо. У ніч на 26 вересня сили безпілотних систем ЗСУ разом з підрозділами оборони вдарили по Афіпському НПЗ у Краснодарському краї РФ. Після атаки підтверджено влучання та масштабну пожежу. За даними The Telegraph, Зеленський на Генасамблеї ООН попросив у Трампа томагавки дальністю понад 1600 кілометрів. Він наголосив, удари лише по центрах ухвалення рішень у Росії, не по цивільних. Кремлівська пропаганда вже б'ється в істериці. Сирський оголосив, у складі повітряних сил створюють новий рід військ – безпілотні системи ППО. Дрони-перехоплювачі збивають шахеди з ефективністю понад 70%. Саме тому створюється окреме командування, яке відповідатиме за ці системи, а також посилюються наявні підрозділи. Під Смоленськом у білоруський потяг, що віз бензин на Росію, врізалася вантажівка. На жаль, це не робота наших добрих дронів. Але погодьтеся, виглядає символічно красиво. Після 9 місяців коми рашистський пропагандист Кеосаян нарешті відправився на концерт до Кобзона. Навіть смерть гидувала брати його одразу. Вранці добрі дрони вдарили по нафтоперекачувальній станції біля селища Конар у Чувашії за 1000 кілометрів від України. Місцевий гауляйтер визнав зупинку роботи об'єкта. Після ескалації недолугого вою з Будапешта Сибіга зазначив, Україна відповість різко і жорстко, вимагаючи припинити демонізацію нашої держави. Наша редакція, наприклад, залюбки побачила би нові дипломатичні кроки птахів Мадяра щодо дружби. Поки європейці чемно сидять за дитячим столом і грають в манери, ненаситна Росія вже давно жере руками і кров та жир стікає по підборіддю. Віце-канцлер Німеччини Ларс Клінгбайль. Президент Володимир Зеленський попередив сьогодні під час зустрічі з журналістами.
Росія повинна чітко знати, що якщо погрожують блекаутом, наприклад, столиці України, то повинні знати в Кремлі, що буде блекаут в столиці Росії.
Після сьогоднішньої ракетної атаки РФ почалась відповідь. У Білгороді влучили по підстанції «Луч» і місцевій ТЕЦ. Багато районів залишились без світла та води.